Йо, це небезпечно. Почали обносити стрічкою береги озера. Такі молодці так реагують на нашу появу. Безпека, як вона є. Можливо, якісь будуть цікаві коментарі. Поговоримо з Олександрою Сладковою, яка знає точно відповіді на питання, на які ми відповіді знайти би не змогли. Ну і що він качав цілий день, подивись, все стекло назад. Молодець. Шукали мене на якесь дно. Хотів вам розповісти про те, що реконструкція триває, що скоро ми побачимо результат. Але коли ви на дні, ви знаєте, що нижче нас все одно Росія.
Чому така байдужість?
Друзі, всім привіт! Сьогодні буде доповнена версія нашого відео про Піскові озера, тому що ми його насправді зняли тиждень тому, але виявилося, що запитань є більше, ніж відповідей. Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури Львова. Сьогодні ми з вами завітали в парк Піскові озера. В цьому парку зараз якраз очищують озера від намулу, і цікаво ж подивитись, як вони це роблять. І заодно, може, якісь коментарі по ходу. Ходімо, гляньмо. Дивіться, як смішно. Ми обійшли все озеро, все роздивилися, готувалися, що вам показати. Побачили, почали обносити стрічкою береги озера. Такі молодці так реагують на нашу появу. Так би завжди щось робили, знаєте, не коли камера знімає, а тоді, коли дійсно треба безпеку для мешканців. Ну, обнести стрічкою будівельний майданчик – це добре, ну не тільки коли ми прийшли знімати. І тут ще зверніть увагу, цікаве місце, зрізані в цьому ж парку дерева, так поклали перед доріжкою, коли екскаватор спускався до самої водойми, то він таким чином не пошкодив саму бруковану доріжку. Це дуже такий дбайливий підхід до своєї роботи, мені це дуже імпонує. Минулого разу озеро чистили десь в 2014 році, тоді видаляли намул і рослинність дна озера. Ще була одна спроба в 2016 році. Тоді це робили за допомогою якихось хімікатів, якихось таких речовин, але тоді це жодного ефекту не дало. І от 22-23 рік знову почали очищення цього озера. Зараз це от відбувається на ваших очах механічним способом. Екскаватор комшем вигрібає намул з дна озера, скидає на берег в надії, що намул залишиться, вода стече. Хоча, <laughs> так подивилися, більшість всього, що він вигрібає, назад стікає, цей процес можна робити практично безкінечно. А от на цій ділянці хочу вам показати, як виглядає дно озера після того, як екскаватор завершив роботу. Фактично тут весь намул витягнули і лишається таке от дно без каменю, без геотекстилю, тільки от по краях озера трошки ще якийсь старий, тут вже дірявий лишився, і чуть-чуть береги були укріплені, бачу, відсівом щебеню. А так, як виглядає, бачите самі. Друзі, не забудьте, будь ласка, підписатись на канал «Зручне місто», щоб не пропустити найцікавіше. Поставте лайк цьому відео. Багато хто з вас пише під відео коментар чисто для розвитку цього каналу. Хороша ідея, будь ласка, всі решта теж пишіть схвальні чи будь-які коментарі для розвитку цього каналу. Також у нас є сторінка в Фейсбуці, підпишіться, там і фото, і матеріали цікаві. Як ви вже зрозуміли, моя знімальна команда дуже мене не любить, тому запхали мене на якесь дно під міст, хоча я дуже пручався. Одним словом, то не біда, тому що коли ви на дні, ви знаєте, що нижче нас все одно Росія. Оце місце, я бачу, ще не почистили, чи принаймні тільки груба якась очистка, можливо, була, тому що тут багато всякого на дні, щебінь, якісь сміття валяється. Я сподіваюся, що це ще буде все вичищатися наново, але я бачу, що оце от, тут якби були якісь як дві ринви, між ними щось там було зацементовано, воно вже таке все понищене, напевно, це все треба буде переробляти. І плити тут вже позавалювались, також під мостом потрібен не просто якби почистити, а потрібен ремонт. Кількома словами повернемося в історію цього місця. За одною з версій, тут колись добували пісок, і, власне, оця піщана виїмка з часом заповнилася водою. Поблизу було і гіпсове підприємство, і так далі, але вже в міжвоєнний період ХХ століття вирішили облаштувати тут парк. Це був перший в Україні і один з перших в тогочасній Польщі прогулянково-біговий парк. Але вже занепав він Другу світову, і вже десь після війни також тут були якісь різні підприємства навколо, які захаращували це все своїми відходами. Лише в 50-х почали його знову благоустрій, і бачите, от до наших днів він дожив в вигляді двох озер загальною площею 1,8 гектара. Друзі, озеро на Панча зняли, це озеро зняли. Можемо ще про зелене око зняти, якщо вам це цікаво. Якщо цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Будемо думати. Тут вдалося поспілкуватися з місцевими мешканцями, і одна пані розповіла таку цікаву історію.
Озеро почистили, вони ж могли не кидати стільки гори мулу. Якщо хтось попаде, якась дитинка забіжить, він пробив дірку, вони просто викинули воду в каналізацію. Чому така байдужість? Грудень стояв, всі свята стояв. Сьогодні зробив все, що він міг. Це можна було за 2 неділі почистити, дати людям спокій.
Безпека, як вона є. Йо! Що з тим буде, поки що не ясно. Проблема прямо на березі. За відповідями ми додатково звернулися до Олександри Сладкової, керівниці управління екології Львівської міської ради. Чому він не розділений, як не розхляпаний по берегу, а лежить таким шаром?
Львів'яни не звикли до того, щоб бачити, як чистяться озера, щоб ми звикли до того, як проводяться реконструкції вулиць, всі розуміють, що це перекриття руху, що це є розкопування і так далі, та що це є купа неприємностей. Відповідно, що тут так само, що люди просто не звикли до того, що таке є чистка озер. Чому ми його так не розкладаємо, а склали компактно для того, щоб сходила максимально вода. Якщо його рівним шаром розкладати, це просто буде настільки велика територія. Не можемо собі дозволити, щоб тут стільки болота. Тому ми його намагалися скласти максимально компактно.
Наскільки я розумію, ви його все одно плануєте вивозити, просто ви ще чекаєте, щоб не вивозити воду, а вивозити тільки намул.
Так. Так. Так, станом на травень він з нього має зійти десь 3000 кубів води. Ми не чекаємо, що він просохне. Ми чекаємо просто, що з нього просто фізично має зійти вода. І відповідно, що в нас є заплановане вивезення намулу в кількості 7 тисяч кубів. Ми, звісно, що хочемо економити кошти в плані того, щоб вивозити якомога менше, бо вивіз це є дуже дорого.
Казали, що буквально от цілий грудень нічого не робилося, а десь у суботні дні почали так інтенсивно робити, що кажуть, що мало не за день зробили скільки за місяць.
Такої зими в нас ще не було теплої.
Угу.
Щоб ми розраховували абсолютно на іншу погоду. Просто коли все є підмерзле, наприклад, як зараз, то намул набагато, він твердіший, відповідно, що його легше перескладувати. Коли є абсолютно плюсова температура, що доходить до плюс 10, то це от те, що ти показував, що як болото, просто беруть, що його перекладають, воно стікає назад.
Угу.
Перекладають, стікає назад. І відповідно, що ми чекали хоча б, щоб хоч трошки стало холодніше, для того, щоб просто не робити дурну роботу. Тиждень-півтора є мінус 20, то теоретично можна пробувати якось вивозити, але тоді вивозити більший об'єм, принаймні на третину. Або вивозити в травні, червні, коли земля підсохне, для того, щоб йти по берегах і по доріжках, тому що все одно вони від таких важких машин воно буде розвалено. Це є складна робота, це є важка робота, але тим не менше, ми її маємо один раз зробити і потім просто озеро підтримувати на тому стані, який вже не потребуватиме більше такої очистки.
Одне з найпопулярніших питань, чому не залатали ту дірку і вода продовжує витікати? Шкода того ресурсу.
По-перше, якщо вода буде доходити далі, то відповідно підніметься рівень і цей перешийок затопить, і потім буде затоплювати друге озеро. І, відповідно, періодично відкачували з верхнього озера в нижнє ще воду, тому що вона туди прибуває і прибуває. Тому що тут є такий баланс території, що ґрунтові води є досить високо, тому тут, в принципі, озера і є. От, і вона постійно прибуває, що це не є вода якась водопровідна, яка от через лічильник туди йде.
Угу.
Вона просто прибуває, тому що намагається вирівнятися рівень води в ґрунтах і в озері. То рівень озер зазвичай відповідає рівню ґрунтових вод.
Тобто я так розумію, що якщо тільки той отвір швидесенько закрити, то озеро доволі швидко самонаповниться, так?
То вода буде набиратися. Ну,
Дощова, тала плюс водоканал.
так, в першу чергу ґрунтові.
А скажи, будь ласка, не розглядали якийсь такий варіант, наприклад, як от роблять тимчасові дамби там з мішків з піском?
Це просто така кількість води, яка ніякими там мішками з піском не буде триматися. І для того, щоб просто здійснювати чистку, нам потрібно постійно відкачувати воду. Напевно, що мешканців хвилює, звідки буде набиратися вода. Значить, часткова заміна води в будь-якому випадку була просто необхідна. Ми її навіть робили минулі роки. Що часто бувало так, що, наприклад, або випаровувалось багато води, і, відповідно, ми допускали водопровідну воду на 10% об'єму озер, або навіть спускали спеціально.
Угу.
Таким чином вдалося трошки покращити якість води. В принципі, в це озеро приходить дуже багато води, це є ґрунтові води, які постійно підпирають і постійно сюди приходять. Якщо рівень не буде все одно відповідати, може відсотків 20 води можна буде наповнити з водоканалу, а може і не треба буде взагалі. Коли розмерзнеться, ми заберемо всі залишки рослин, ми дочистимо вже вручну, тому що ескаватором це як мух ковшем ловити, знаєш. Тут от забереться листя, всі залишки рослин, і відповідно тоді ми закриваємо дірочку, озера напускаються.
В принципі, це вже такі технологічні речі.
Угу.
Мене більше хвилює питання безпеки.
Ми зараз плануємо затягнути сітками ті місця, де складується намул. Сьогодні з цього приводу відбулася нарада.
О.
Напевно, що добре, що ти підказав, це дійсно важлива річ.
А як ти взагалі оцінюєш темпи робіт? Чи вкладаєтесь взагалі в графік?
В цілому всі роботи були зроблені до кінця минулого 22-го року, і один день екскаватор працював в суботу, тоді, коли ти знімав відео. Люди, в принципі, часто кажуть, що от чистили там в 2016 році, так само в 2014 році, а от раніше чистили акуратно з човна, от там от просто хтось там, значить, цей, а ви тут ескаватором, що ніби ескаватором гірше. Справа в тому...
Ну, це різні, напевно, взагалі процеси.
Та, по-перше, це абсолютно різні види робіт.
Човном можна вигребти.
Колеса можна дістати з човна, та? Скачувати намул, ну, земснарядом, ну, щось можна відкачати. Але в цілому просто в цих озерах настільки багато намулу, 10 тисяч кубів. Це просто катастрофічна кількість для таких двох маленьких озер.
Угу.
І просто вода в нормальному вигляді просто не може тут бути. Вона цвіте, вона смердить, вона смердить літом.
Тобто, я так розумію, основна причина, що попередні очищення озер, вони не вигрібали стільки намулу, і він просто накопичувався.
Навіть 10% того, що зараз є, не вигрібали.
Ну що ж, друзі, очищення озер доволі рідкісна процедура, не так часто ми її бачимо на власні очі, не завжди знаємо, як воно би мало виглядати. Сьогодні ви почули як і зауваження, так і побоювання мешканців, і офіційний коментар, за який дякуємо Саші. Будемо надалі слідкувати за цим процесом. Навідаємося сюди після завершення робіт, подивимося, чи стало тут дуже-дуже гарно. Дякую вам, що дивитесь і підтримуєте нас. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк. Дякуємо також всім, хто досі підтримує нас на платформі Patreon, попри складну ситуацію, але також заохочуємо вас підтримувати Збройні Сили України. Бережіть одне одного, бережіть своїх близьких. Віримо в нашу перемогу. Всім па-па!